Місто, дуже добре знаю ті проблеми, відомі мені, дуже знаю, як формується бюджет добре, знаю, чому пенсіонерів нема змісту звільняти з роботи, бо то сьогодні не є проблема, тому що є кількість годин в школах, а не кількість пенсіонерів. Тобто від чого сума не поміняється.
Це мережа своя.
Мережа своя, так.
Називається мережа.
Але я хочу сказати про інше. Я думаю, що то вартує все обговорити дуже детально, але, на мій погляд, сьогодні не можна закривати жодної школи взагалі. Бо сьогодні закриють школу, завтра треба буде лікарню закрити, потім садочок. Проблема є в іншому. Проблема є в тому, що міська влада не працює в плані наповненості бюджету.
О.
І то обрізання, я дуже добре знаю, як слухають міських голів в адміністрації у Львові, як начальники фінуправлінь слухають, і йому потихеньку починають врізати. І ставлять питання, завдання, що ти зробив в плані зменшення видатків. І тоді начальник фінуправління міського голови пише йому службову записку, що прошу то-то скоротити, то-то то закрити, він себе захищає. Але як фінансується на даний час взагалі захищені статті? Заробітня плата, енергоносії, харчування, медикаменти. Тобто чотири види захищених статей. І на першому місці стоїть заробітня плата. Міський, ви знаєте, що є формула розрахунок Мінфіну, де розраховується кількість мешканців міста Дрогобича чи Стебника і рахується дотація вирівнювання, яка йде на захищені статті. І вона виконується державою в повному обсязі, вона розбита на 12 місяців, і держава фінансує свою частину 100%. Проблема є в фінансуванні місцевого, міського бюджету, де міський бюджет штучно, як вони кажуть, надувається, тих цифр, яких не буде взагалі, а потім, коли йде робота під час року, міський бюджет не виконується. Виконується на 90% і менше відсотків. Виникають проблеми ті, про які ви зараз говорите. І тоді начальник фінуправління їде у Львів і просить, дайте, будь ласка, мені грошей, бо мені треба вчителям дати зарплату.
Бо нема зарплату на вчителі для вчителів. Так.
Ну так воно є. Так от, я думаю, що то було, є і буде, якщо закриють вашу школу чи будь-яку іншу ще школу, від того не стане кращим бюджет держави України, від того Дрогобицький бюджет теж не і Стебницький не стане кращим, і ніхто не виграє взагалі.
Так.
Тобто програють всі на світі. Ви не суттєво не впливаєте на бюджет міста Дрогобича і держави України.
Ні,
На даний час треба зробити правильні кроки, правильні дії, і в тому числі батьків задіяти, але треба зробити юридичні правильні дії, щоб то рішення, яке прийме сесія міської ради, щоб
тільки що мені смс прийшло.
воно не отримало продовження. Тобто треба зупинити процес, бо міський голова, так само як президент України, має право вето, якщо ви повинні знати. Якщо є рішення сесії, він його підписує, якщо він згідний. Якщо він не згідний, він має право зверху написати резолюцію на доопрацювання. Ну там будь-що можна писати, і рішення не стає ходом.
Рішення відмінили.
Тобто я навіть пропонував, щоб підійти до міського голови, декілька чоловік, я згідний, якщо треба прийняти в тому участь, і щоб йому пояснити, що він, по-перше, робить неправильно, і до чого приведуть його ці кроки, які він буде робити. Тому що то не буде послідній крок закриття одної чи двох шкіл в місті Дрогобичі.
І якщо на сьогоднішній день, допустимо, у вас є нормальна наповнюваність, а завтра може бути іще інша проблема, якщо школу закриють, її вже не відкриють. То однозначно. Я знаю трошки міських голів, вашого Пецюха дуже, ну, досить непогано знаю. Я вважаю, що міський голова повинен бути зубастішим, він повинен бути принциповішим. І то є компетенція не районна, ваша міська рада Стебницька, вона має дорадчий голос. Вона не має права приймати рішення, бо ви є бюджетна установа Дрогобицької міської ради. Фактично компетенція Дрогобицької міської ради. І тут треба буде, напевно, підняти рішення депутатських комісій, як вони розглядали. Вартувало би, щоб пан Анатолій опублікував в пресі, як вони приймали рішення, хто голосував за такі рішення. І для того, все ще звертаюся, треба то все публічно відкрити. Треба людям пояснити, що цього не можна робити. Вони знищують перспективу міста Дрогобича в даному випадку.